Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ сорок сьомий. Частина друга. За раннім обідом говорили в основному Дейна та Сьюзен. сімнадцятирічна і надзвичайно приваблива Петті Крогер інколи щось додавала. Безіменна жінка забилася у дальший куток запелюженої кухні. Ширлі Гемет сиділа за столом, жувала відсирілі медові грем-крекери набіско і бурмотіла сама до себе. Решта похмуро длубалися в тарілках, та майже ніхто нічого не їв. Дейна поїхала з Ксенії в компанії Річарда Дерліса і Деймона Брекнела. Скільки ще ксенійців пережило грип, вона бачила лише трьох – старезного дідугана, жінку і маленьку дівчинку. Дейна з друзями запропонували їм приєднатися, однак старий відмахнувся від них, буркнувши щось про справу в пустелі. До восьмого липня Дейну, Річарда і Деймона вже почали мучити жахіття про якогось бабая. Престрашні жахіття. Дейна розповіла, що Річ убив собі в голову, ніби той бабай справжній і живе в Каліфорнії, ніби цей чоловік, якщо він дійсно людина, а не хтозна що, і був тією справою в пустелі, про яку говорив старий. Дейна з Деймоном почали боятися за його глузд. Річ називав чоловіка зі снів відшибленим і казав, що він збирає армію таких самих пришелепків. Він сказав, що скоро ця армія покотиться із заходу на схід і поневолить усіх, хто вижив, спершу в Америці, а тоді й у решті світу. Дейна з Деймоном почали нишком обговорювати, чи не втекти від Річа якоїсь ночі, бо вважали, що жахіття їм почали снитися через манію Річа Дерліса. Вони проминали Вільямстаун, коли побачили за поворотом великий сміттєвоз. Він лежав на боці посеред траси. Неподалік стояли універсал і евакуатор. Ми вирішили, що то ще одна аварія, промовила Дейна, нервово розкришуючи в руках крекер. І, звісно, так і було задумано. Вони позлазили з мотоциклів, щоб обвести їх круг сміттєвоза, і саме тоді четверо, як сказав би Річ, відшиблених, відкрили вогонь з кювету. Вони вбили Річа з Деймоном і взяли Дейну в полон. Вона стала четвертим екземпляром групи жінок, яку вони називали то зоопарком, то гаремом. Однією з тих бранок була Ширлі Гемет, і тоді вона ще скидалася на нормальну людину, хоча її постійно ґвалтували, содомували і примушували робити мінет усій четвірці. Вони водили нас у кущі по черзі і у призначений час. І якось, коли вона не дотерпіла, Роні підтер її колючим дротом. Кров з ануса йшла три дні. «Господи милий», – сказав Стю, – «хто з них Ронні?»
Той з дробовиком, озвалася Сьюзен Стерн, той, кому я голову розколола. Хотілося б, щоб він лежав тут, на підлозі, я б повторила. Чоловіка з бородою піщаного кольору вони знали як Дока. Вони з Вьорджем входили до армійського підрозділу, який відправили до Екрона, коли вибухнула епідемія. Займалися вони зв'язками зі ЗМІ, що насправді було військовим евфемізмом для придушення ЗМІ. Коли вони розібралися з цією роботою, то взялися за контроль масових зібрань, що насправді було військовим евфемізмом до розстрілу мародерів, які намагалися втекти, і повішання тих, хто послухався і не зрушив з місця. Як їм розказував Док, до двадцять сьомого червня в ланцюгу командування було більше прогалин, аніж ланок. Чимало їхніх людей були надто хворі, щоб патрулювати, та тоді це вже однаково не мало значення, бо екронці були заслабкі, щоб читати або писати новини, не кажучи вже про те, щоб грабувати банки та ювелірні крамниці. До тридцятого червня підрозділу не стало. Солдати хворіли, помирали і тікали. Точніше, втікачами були тільки Док із Вьорджем, і саме тоді вони почали нове життя в ролі власників зоопарку. Герві приєднався до них першого червня, а Ронні третього, і на цьому членство їхнього своєрідного клубу закрилося. Та через деякий час ви б здолали їх чисельністю, сказав Глен. Несподівано цю репліку прокоментувала Ширлі Гемет. Пігулки, мовила вона, витріщаючись з-під чубчика дещо посивілого волосся очима переляканої мишки. Пігулки зранку, пігулки ввечері, щоб прокинулися, щоб заснули, стимулятори і заспокійливі. Її голос стонув, і останні слова було ледве чутно. Вона замовкла, а тоді знову забурмотіла до себе. Далі оповідь повела Сюзен Стерн. Її та ще одну вже мертву жінку на ім'я Рейчел Кермоуді підібрали біля Коламбуса. Сталося це сімнадцятого липня, і тоді компанія Дока подорожувала караваном із двох універсалів та евакуатора. Евакуатором чоловіки розчищали затори або ж блокували трасу, залежно від обставин. Ліки Док носив на поясі у роздутому гаманці, сильне заспокійливе на ніч, транквілізатори на дорогу, барбітура на стоянку. Будять уранці, ґвалтують два-три рази, і тоді чекаєш, коли Док роздасть таблетки, сказала Сюзен, ніби просто наводила факти. Ну, денні таблетки. На третій день у мене з'явилися сильні подразнення в... ну, в піхві, і звичайний секс став дуже болючим. Щодня сподівалася, що до мене прийде Ронні, бо Ронні цікавили тільки мінети.
Та після таблеток робишся дуже спокійним, не сонним, просто спокійним. Ковтнеш кілька синеньких і все байдуже. Хочеться лише сидіти, склавши руки, і спостерігати за тим, як міняється краєвид, або ж сидіти, склавши руки, і дивитися, як розчищають дорогу евакуатором. Якось Герві розлютився, бо одна дівчинка, років дванадцять, не більше, не хотіла, ну, не буду розказувати, аж надто паскудно. Не схотіла, і Герві прострелив їй голову. І мені було цілком байдуже. Я була просто спокійна. За деякий час я вже майже не думала про втечу. Важливішим стали ті сині таблетки. Дейна та Петті Крогер кивали. Та вони наче розуміли, що вісім жінок – це ліміт, сказала Петті. Вони підібрали її двадцять другого липня, застрелили літнього чоловіка, з яким вона подорожувала, і вбили стару жінку, яка з тиждень пробула членом зоопарку. А коли біля Арчболда їхня ватага натрапила на безіменну дівчину, що сиділа у кутку, вони застрелили косооку дівчину шістнадцяти років та покинули її в канаві. Док любив про це жартувати, мовила Петті. Казав, я не ходжу під драбинами, не завертаю, коли чорний кіт перебіг дорогу, тож не збираюся подорожувати з тринадцятьма головами. двадцять дев'ятого вони вперше помітили Стю та його друзів. Звіринець стояв табором на ділянці для пікніків, коли трасою промчала їхня четвірка. «Ти впала в око Герві», – сказала Сьюзен і кивнула на Френні. Та здригнулася. Дейна нахилилася ближче до них і заговорила тихіше. І вони одразу дали зрозуміти, кого ти мала замінити. Вона ледь помітно кивнула на Ширлі Гемет, яка й досі бубнила та їла грем-крекери. «Бідолашна жінка», – сказала Френні. «Це Дейна вирішила, що ви, народ, можете виявитись нашим найкращим шансом», – мовила Петті, – або ж, можливо, останнім шансом. У вашому товаристві було троє чоловіків. Дейна з Гелен Рогет це бачили. Троє озброєних чоловіків. І док набрав трішечки надмірної самовпевненості із цим «перекинь трейлер дорога». Док просто поводився так, ніби він якийсь держслужбовець, і чоловіки з тих груп, що нам траплялися, ловили гав, якщо там були чоловіки. А тоді їм прострелювали макітри, спрацьовувало, наче якісь чари. Того ранку Дейна попросила нас спробувати не ковтати пігулки, вела далі Сьюзен. Вони вже не так ретельно за цим стежили, і ми знали, що вранці вони будуть зайняті, бо витягатимуть на дорогу трейлер, перекидатимуть його. Ми не всім сказали про наш план. Знали про нього лише Дейна, Петті та Гелен Рогет, одна з тих дівчат, яку застрелив Ронні. Ну і я.
Як помітять, що ми намагаємося сховати таблетки, то вб'ють, сказала Гелен. А Дейна сказала, що однаково вб'ють рано чи пізно. Рано це якщо нам поталанить. Ясна річ, ми всі знали, що це так, тож вирішили спробувати. Поки не випала нагода виплюнути ту пігулку, я так довго тримала її в роті, що вона вже почала розчинятися, сказала Петі та глянула на Дейну. Певне, Гелен довелося її проковтнути, гадаю, тому вона діяла так повільно. Дейна кивнула. Вона дивилася на Стю з виразною теплотою, і Френі стало не по собі. І в них усе спрацювало б, якби ти, здорованю, не помудрішав. Помудрішав, та, як видно, геть запізно, сказав Стю. Наступного разу буду готовий. Він підвівся, підійшов до вікна і визирнув на двір. Знаєте, мене це лякає, мовив він, якими мудрими ми стаємо. Френ навісніла від того, з яким співчуттям дивилася на нього Дейна. Після всього, що Френ пережила, та Юргенс не мала права на такий погляд. І, попри все, вона значно гарніша, міркувала Френні, та й навряд чи вагітна. Мудрішай, головна заповідь нового світу, здорованю, зауважила Дейна. Мудрішай або здохни. Стю озирнувся, щоб поглянути на неї, вперше побачив її по-справжньому, і Френ відчула нестерпно болючий укол концентрованих ревнощів. Задовго монькалася, подумала вона. О, Боже мій, промонькалася і запізнилася. Поглядом Френ натрапила на Гарольда і помітила, що він крадькома всміхається, прикривши рот рукою, щоби ніхто не побачив. Або їй здалося, або в тій усмішці читалося полегшення. Зненацька їй схотілося підвестися, невимушено підійти до Гарольда та нігтями вийняти йому очі, як гачками. «Ніколи, Гарольде!» – кричала б вона при цьому. «Ніколи!» Ніколи. Зі щоденника Френ Голдсміт, дев'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. О Господи, сталося найстрашніше. Коли це трапляється у книжках, усе скінчено або ж принаймні щось змінюється. Однак у реальному житті воно тягнеться без кінця, як у мильній опері, без жодних кульмінацій. Можливо, потрібно ризикнути, наважитися і усе прояснити, та я дуже боюся, що буде між ними і... Не можна закінчувати речення на «і», та мені страшно розписувати, до чого це може призвести. Любий щоденничку, дай-но я тобі все розкажу, хоча й не дуже весело все це записувати, навіть думати про це паршиво. Уже почало сутеніти, коли Глен зі Стю поїхали до міста, а сьогодні це в нас Джирард, штат Огайо, пошукати їжу. Вони сподівалися знайти концентрати та щось виморожене. Такі продукти легко транспортувати, і деякі концентрати справді смачні, однак, як на мене, все виморожене їдло смакує однаково, як сухі індичі гімняшки. Ви коли-небудь чули, аби щось порівнювали з сухим індичим лайном? Не зважай, щоденничку. Деякі речі краще ніколи не озвучувати. Ха-ха.
Вони спитали нас із Гарольдом, чи не хочемо ми поїхати з ними, і я сказала, що за день удосталь наїздилася і залишуся, якщо вони без мене впораються. І Гарольд відмовився, бо хотів принести трохи води і скип'ятити її. Певне, вже почав продумувати свою каверзу. Шкода, що в мене вийшло зобразити його таким підступним інтриганом, але такий він і є, це факт. Примітка. Усіх нас мало не нудило від кип'яченої води, бо смакує вона геть ніяк, наче весь кисень виварюється. Та Марк із Гленом кажуть, що заводи і тому подібне зупинилися зовсім недавно, і струмки плюс річки ще не очистилися, особливо якщо йдеться про промисловий південний схід, плюс те, що вони називають іржавим поясом. Тож для перестрахування маємо кип'ятити. Ми не втрачаємо надію знайти склади з пляшками мінеральної води. Гарольд каже, що це вже мало б статися, однак майже вся мінералка немов розчинилася в повітрі. Стю гадає, що багато людей могло вирішити, що хворіють через воду з крану, і перш ніж померти, випили чимало пляшок. Так от, Марк із Періон кудись відійшли, нібито пошукати диких ягід, щоб урізноманітнити нашу дієту. Гадаю, насправді вони займалися дечим іншим, вони це не афішують і молодці. Тож я заходилася збирати хмиз, розпалила вогнище для чайника, який мав набрати Гарольд, і доволі скоро він повернувся з водою. Було очевидно, що він затримався біля струмка, щоб сполоснутися і помити волосся. Гарольд повісив чайник на як там його, що ставлять над кострищем, а тоді підходить, плюс умощується поряд. Ми сиділи на колоді, говорили про те, про се, аж раптом він мене пригортає та намагається поцілувати. Пишу «намагається», хоча насправді в нього це вийшло, принаймні спершу, бо застав мене зненацька. А тоді я відсмикнулася, згадую, і цей епізод здається мені наче й смішним, хоча я досі не оговталася, та беркицнулася назад. Блузка на спині задерлася, і з ярд шкіри я зчесала. У мене вирвався зойк. Кажуть, історія повторюється. Я одразу ж згадала Джеса, хвилеріз і надкушений язик. Було ну аж надто схоже. Наступної миті Гарольд уже стоїть поряд, припавши на коліно, питає, чи все гаразд. Почервонів до самих кінчиків волосся. Іноді Гарольд прикидається таким собі бундючним розумником. Мені він завжди здавався таким, як оті молоді зацьковані письменники, що завжди шукають кав'ярню «Туга» на правому березі, де можна весь день проговорити про Жан-Поля Сартра, попиваючи дешевий шмурдяк. Та під цим фасадом ховається підліток із фантазіями, яким до зрілості, як до неба рачки. Принаймні так мені здається. Що за фантазії? Думаю, він передивився фільмів, що показували суботніми ранками, і набрався у Тайрона Паверса з «Капітана з Кастилії», Гамфрі Богарта з «Чорної смуги» та Стіва Маквіна з «Буліту». У нього це завжди виявляється у стресових ситуаціях, можливо, тому що він придушував у собі подібні пориви з самого дитинства, не знаю.
Хай там як, а коли він вдає Богі, у нього виходить лише схожість із тим мужиком, що грав Богарта у тій стрічці, яку зняв Вуді Аллен, «Зіграй ще раз, Семе». Тож, коли він став на коліно і сказав «Крихітко, ти в порядку?», я почала хихотіти. От вам і повторне замовлення. Та справа була не тільки в тому, що ситуація смішна. Якби тільки це, я могла би стриматися, та ж ні, більше скидалося на істерику. Кошмари, страх за дитину, мої почуття до Стю і незнання, що з ними робити. Щоденні поїздки, утома, відсиджена дупця, втрата батьків і те, що світ змінився назавжди. От від цього я загигикала, а тоді зайшлася істеричним реготом і ніяк не могла спинитися. Що тут такого смішного? Спитав, підводячись, Гарольд. Гадаю, він хотів зобразити страшний праведний гнів, однак тоді я думала вже не про Гарольда, бо в голові вигулькнув дурнуватий образ Дональда Дака. Дональд Дак перевальцем чвалає руїнами західної цивілізації та розлючено квакає. Що тут такого смішного, га? Що смішного? Що тут смішного, бляха? Я закрилася руками, хихотіла, плюс плакала, плюс хихотіла. Певне, Гарольд подумав, що я геть з котушок злетіла. Трохи згодом я нарешті спинилася, витерла сльози з лиця і хотіла попросити Гарольда глянути, чи сильно подерла спину. Та нічого не сказала, бо злякалася, що він може розцінити це як зелене світло. Життя, траса, зелене світло і гонитва за Френ Голдсміт. О, ні, це вже не так смішно. Френ, каже тоді Гарольд, мені дуже важко про це говорити. То, може, краще не треба, говорю я. Мушу, відказує він, і до мене доходить, що він не зупиниться, навіть якщо на нього наверещати. Френі, я кохаю тебе. Певне, я з самого початку знала, що все так паскудно. Було б легше, якби він просто хотів зі мною переспати. Кохання небезпечніше за потрахушки, тож я попала. Як відмовити Гарольду? Гадаю, є тільки один спосіб, байдуже, кому ти це кажеш. Гарольде, я тебе не кохаю. Ось що я сказала. Його немов обухом ударили. Це все він, так? Сказав Гарольд, і його обличчя скривила потворна гримаса. Це через Стю Редмана, так? Не знаю, сказала я. У мене такий темперамент, що я не завжди тримаю його в узді. Гадаю, дістався від матері. Та тоді я напружила всі свої сили, щоб опанувати себе. Однак я чула, як щось усередині сіпається на прив'язі. Зате я знаю, голос у нього зробився пронизливим, сповненим жалю до самого себе. Ще як знаю. Знав ще того дня, як ми його зустріли. Я не хотів, щоб він ішов з нами, бо знав. Та він сказав...
Що сказав? Що ти йому не потрібна, що ти моя. Це як узяти собі нову пару взуття, так, Гарольде? Він не відповів. Певне, зрозумів, що бовкнув зайвого. Напруживши пам'ять, я згадала той день, коли ми зустрілися неподалік Феб'єна. Коли Гарольд побачив Стю, він поводився як пес, коли на подвір'я заходить чужий, приблудний собака, коли зазіхають на його володіння. Тоді в нього мало волосся не наїжачилося. Я так розумію, що Стю сказав те, аби вивести нас із класу собак і повернути до класу людей. Та й хіба не в цьому суть, ну, всіх цих пекельних труднощів? Якщо ні, то нащо взагалі старатися? Нащо поводитися пристойно? Гарольде, я не чиясь власність, мовила я. Він щось пробурмотів. Що, що? Кажу, що, можливо, тобі доведеться передумати. На думку спала дошкульна ремарка, та я не випустила її з рота. Погляд Гарольда поринув у далечінь, а обличчя зробилося спокійним і відкритим. Ось що він сказав. Я зустрічав таких, як він. Краще б тобі в це повірити, Френні. Він квотербек футбольної команди, що сидить у класі, кидається вологими кульками з жованого паперу і показує всім середній палець, бо знає, що вчителю доведеться поставити йому хоча б сі, щоб він грав і надалі. Він той, хто стабільно зустрічається з найгарнішою черлідеркою, а вона при цьому гадає, що він Ісус Христос на крутій тачці. Той, хто пердить, коли вчитель англійської просить тебе зачитати свій твір, бо він кращий од решти. Так, я зустрічав таких ушльопків. Щасти, Френ. І тоді він просто пішов геть. Він хотів полишити сцену за пломбом, туп-туп-туп, та можу вас запевнити, що в нього не вийшло. Він відкрив мені свою потаємну мрію, а я зробила з неї решето. Гарольд вважав, що правила гри змінилися, та насправді все лишилося таким самим. Мені було його страшенно шкода, свята правда, бо коли він ішов геть, він не давив із себе той цинізм, а справді його відчував. Цинізм не вимучений, а різкий, плюс болючий, як удар ножа. Його копнули. Ох, Гарольд ніколи не зрозуміє, що спершу йому потрібно дещо змінити спосіб мислення, второпати, що світ лишиться таким самим, якщо він не зміниться. Він колекціонує ті підсрачники так, як пірати скарби. Гаразд, усі повернулися. Вечерю з'їли, цигарки викурили, веронал роздали. Моя доза лежить у кишені, а не розчиняється у шлунку. Почали вкладатися. Після неприємної перепалки з Гарольдом у мене лишилося відчуття, що нічого не вирішилось, та тепер він спостерігає за нами зі Стю і чекає, що буде далі. Мені бридко це писати, трусить від безпорадної злості, як він сміє за нами шпигувати, як він сміє ускладнювати і без того паскудне становище. Запам'ятати. Вибач, щоденничку, певне, це через настрій, нічого не пригадується.